Перші дебати між Трампом та Байденом відбулись, і після них серед демократів почались розмови про заміну Байдена, а заяви Трампа про розмову з Путіним вже викликали дискусію. Якщо ви міцно спали в цей час, то далі дізнаєтеся, про що говорили кандидати та які висновки можна зробити після дебатів. Для вас зробили розбір дебатів та їхній вплив на вибори у Штатах. І розберемось, чи можна все ж замінити Байдена перед голосуванням. Не буду тягнути і одразу до найважливішого для нас – це питання щодо України. Воно прозвучало один раз, але наприкінці кандидати знову до нього повернулись. Отож, ведучі запитали Трампа, чи прийнятна вимога Путіна – мир, якщо Україна втратить суверенітет на окупованих територіях та відмовиться від прагнень вступити до НАТО. І це, нагадаю, була заява Путіна перед самітом миру. Трамп назвав такі умови неприйнятними, однак сказав, що адміністрація Байдена занадто допомагає Україні. Спершу, відповідаючи на питання, він наголосив, що якщо б він був президентом США, то Путін взагалі б не розпочав війну. Мовляв, якби американці мали президента, якого поважає лідер Кремля, то всього цього б не було. Байден нібито проявляв слабкість виведенням американських військ з Афганістану і цим нібито підштовхнув Путіна здійснити свою мрію.
At the end of your second term. How do you address concerns about your capability to handle?
А про це Трамп знає, бо спілкувався з лідером Росії. Потім Трамп повторив фразу, яку сказав кілька днів тому, про те, що Зеленський найбільший продавець з усіх політиків, які коли-небудь жили. Щоразу, коли він приїжджає до Америки, він їде шістдесятьма мільярдами доларів. Трамп сказав, що не критикує його, але ті гроші, які американці витрачають на війну, витрачати не повинні. Також він повторив попередній свій меседж «стане президентом і закінчить війну».
He repeated lots of kind of pro-Russian, I would say, tropes about uh, Ukraine losing people, uh, about they want a ceasefire and it being a very sad situation, um, and not rhetoric that would that would uh, support um, uh, a policy that might be stronger or as strong as President Biden's has been of continuing to support.
Трамп повторив багато проросійських наративів про те, що Україна втрачає людей, про те, що хочеться припинення вогню і що це дуже сумна ситуація, а це не та риторика, яка б підтримувала сильнішу політику або таку ж сильну, як політика президента Байдена. Тож, хоча ми, звичайно, не чули, як Трамп казав, що він не підтримуватиме Україну, я думаю, що деякі речі, які він сказав, свідчать про те, що він, можливо, буде трохи м'якшим щодо Росії, ніж президент Байден.
See Trump say that he would not support Ukraine. I think some of the things he did say suggest that he would be maybe a bit softer on Russia than President Biden has.
Байден же, відповідаючи на це ж питання, наголосив: Путін – воєнний злочинець, і він хоче захопити території України, бо вони були частиною Радянського Союзу. І якщо не протидіяти йому, Путін захоче йти далі Європою. Потім він сказав, що ми маємо підтримувати наших друзів, в тому числі Ізраїль. Щоправда, коли він відповідав на питання про Україну, то обривав речення, переходив до теми протидії Хамасу, ну і назад до російської агресії.
Треба відзначити, що президент Байден насправді не скористався шансом вдарити Трампа щодо Росії.
Really take the chance to hit at Trump about Russia. We heard Trump say something, one thing new tonight, which was that he said he talked to Putin about Putin's dream of invading Ukraine, so-called dream, which I, I hope reporters press him on that by exactly what he meant and exactly what that conversation was like.
Ми почули, як Трамп сказав одну нову річ сьогодні ввечері, яка полягала в тому, що він говорив з Путіним про мрію Путіна про вторгнення в Україну. Я сподіваюся, журналісти тиснутимуть на нього, щоб він розповів, що він мав на увазі і якою була ця розмова.
But President Biden's policy was
Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, як ви сприйняли слова Трампа про війну Росії проти України і чи взагалі очікували такого. Окрім цього, кандидати пройшлись по внутрішніх питаннях. Це економіка, медицина, аборти. І там вони обмінювались звинуваченнями та повторили старі обіцянки. Одне з найбільш політично напружених питань – імміграція та безпека кордонів. Трамп розкритикував прикордонну політику Байдена, звинуватив, що до країни потрапляють терористи та люди, які нібито викликають загрозу та вбивають американців. Байден відповів, що зараз на сорок відсотків менше нелегальних мігрантів перетинають кордон, і все це завдяки збільшеній охороні на кордоні. А все решта про злочини нелегальних мігрантів – це брехня. Тож, якою була реакція на дебати? І якщо просто узагальнити, то аналітики, які коментували американським ЗМІ результати дебатів, зійшлись принаймні в одному. Нічого нового на дебатах не почули. Кандидати не розповідали про своє бачення покращення економічної ситуації, ситуації на кордоні, з репродуктивними правами у США. І Трамп, і Байден повторили попередні тезиси і більше зосередились на минулому. І, здається, у відповіді на кожне питання Трамп казав, що Байдена ніхто не поважає, а Байден, що Трамп просто бреше. А тепер конкретно по кандидатах. Як було прогнозовано, суперником Байдена був не республіканець, а його власний вік. вісімдесятиоднорічний Байден відповідав повільно, завмирав під час відповідей і навіть стояв з відкритим ротом. Кілька разів втрачав навіть хід думок. І цим скористався Трамп. Коли Байден відповідав на запитання про державний борг, зробив паузу і в кінці сказав, що нарешті вони перемогли Medicare. Це така програма медичного страхування у США. Дональд Трамп підхопив цю помилку, коли модератори сі ен ен звернулися до нього, і пожартував, що Байден забив Medicare до смерті.
Joe Biden didn't
Джо Байден не був схожий на людину, яка керувала країною, чи фактами, чи своєю власною кампанією, чи дебатами. І як це після того, як Джо Байден пішов у дерев'яну хатину в лісі на тиждень, щоб його постійно муштрували?
Насправді було очікувано, що тему з віком порушать. Останніми днями Трамп висміював підготовку Байдена до дебатів і припустив, що йому знадобиться медична підтримка, щоб пройти особисту зустріч. Хоча Трамп всього на три роки молодший, він був набагато жвавішим на сцені. І це підкріплюється нещодавнім опитуванням The New York Times. Лише шістнадцять відсотків виборців сказали, що вік Трампа перешкодить йому впоратись з президентством, тоді як сорок п'ять відсотків сказали те саме про Байдена. Щодо Трампа, то його основною проблемою була брехня. Одразу під час дебатів фактчекери почали перевіряти його слова. Я не буду довго заглиблюватись в аналіз, але основне, колишній президент брехав про те, що США не матимуть за його терміну жодних справ з країнами, що торгують з Іраном, про злочини мігрантів і його фразу про те, що демократи вбивають немовлят, мабуть, навіть немає сенсу спростовувати. Про брехню Трампа говорили демократи вже і після дебатів.
Я майже забув, скільки бреше Дональд Трамп. Я маю на увазі, що людина стояла і брехала протягом дев'яноста хвилин поспіль. Він провів усе своє життя, думаючи про себе і ні про кого більше. І тому сьогодні він знаходиться під такою величезною кримінальною хмарою.
Однак аналітики стверджують, що проблемою є те, що Байден не схопив його на брехні, не заперечив, не аргументував. І, до речі, деякі твердження чинного президента були теж маніпуляцією фактами, але це було у менших масштабах, згідно з чекінгом сі ен ен. Також майже всі зауважують, у порівнянні з дебатами у двадцятому році Трамп поводив себе дуже стримано. Ці дебати запам'ятались хаосом і постійними перебиваннями, і ця цитата з них стала мемом.
The question is, the question, will you shut up, man?
New Supreme Court justice, radical left. Who is your, listen, who is on your list, Joe?
This was probably the most tame of the debates uh, President Biden and former President Trump have had.
Це були, мабуть, найбільш скромні дебати між президентом Байденом і колишнім президентом Трампом.
If we remember back to the twenty twenty election, the debates there were just crazy, lots of, you know, we call it mudslinging, uh, talking over each other, and it was really, neither candidate looked good.
Якщо ми згадаємо вибори дві тисячі двадцятого року, дебати, там було просто божевілля, багато, ми називаємо це обливання брудом, перебивання. І насправді, я думаю, що жоден з кандидатів виглядав тоді добре.
І частково цьому допоміг телеканал сі ен ен. Мікрофони кандидатів вимикали під час виступу одного з них, кандидатам не дозволили брати з собою чернетки, лише блокнот і ручку, і їх обмежили часом. А журналісти намагались добитись від Трампа відповідей конкретно на свої питання і намагалися не дозволяти йому з'їжджати з теми. А тепер розкажу, як відреагували у штабах кандидатів. Як пише сі ен ен, радники Трампа святкували його виступ на дебатах. Вони прокоментували, Трамп досяг своїх цілей. Натомість щодо Байдена ситуація більш песимістична. Демократи зневірені виступом президента, і в них виникли питання щодо того, чи повинен він залишатися кандидатом від партії, пише сі ен ен. Їхні співрозмовники сказали, що він був непослідовним і слабким навіть у питаннях про аборти, де демократи мають перевагу. Неназвані представники партії навіть почали піднімати питання, чи варто Байдену залишатися кандидатом від демократів. Перед національним з'їздом партії в серпні Байдена можуть закликати піти у відставку на користь іншого кандидата. Про це пише Reuters. Можливість його замінити до виборів справді є.
Перший – це якщо перед самими, перед самим конгресом партії кандидати відмовляться від посади, ну, скажімо, або Байден, або Трамп, або обидва. І тоді вже під час самого конгресу партії, відповідно, вийдуть нові кандидати, пройдуть внутрішні дебати, презентація внутрішніх програм і проголосують представники кожної партії від кожного штату. Другий варіант, більш маніпулятивний, це якщо їх призначать кандидатами, або одного з них призначать кандидатом, і він відмовиться вже постфактум, пославшись там на проблеми зі здоров'ям, особистий вибір, будь-що.
До слова, віце-президентка Камала Гарріс визнала, що дійсно початок дебатів у Байдена не склався, Але фінішував він сильно і закликала американців зосередитися на тому, що Байден зробив для країни за час свого перебування на посаді, а не у своєму виступі на дебатах. Сам Байден відкинув занепокоєння, на його думку, він виступив добре. І що ж у висновку? Сі Ен Ен провело опитування серед глядачів, і більшість, шістдесят сім відсотків, вважають, що Трамп показав себе краще. Але вісім з десяти американців кажуть, що ці дебати не вплинуть на їхній вибір кандидата на пост президента. Що ж, наступні дебати заплановані на десяте вересня. І що думаєте про можливу заміну Байдена як кандидата на президентські вибори у США? Свої відповіді пишіть, будь ласка, в коментарях.